Незалежно від того, чим завершаться ці переговори, Путін апріорі перемагає, тому що на зустріч з ним летить сам глава супердержави Трамп, який готовий з ним зустрічатися. Путін знову стає рукостискаємий. Путін знову цією зустріччю, по суті, декриміналізується в очах світової громадськості. І такої зустрічі, по суті, майже, я умовно кажу, обнуляється ордер Міжнародного кримінального суду в Гаазі на видачу і арешт Путіна. Ну і четверте, Путін досягає саме головного, те, що він хоче. Він зможе з Трампом переговорити і обговорити ті найважливіші для Путіна його хотілки, такі самі, які існують і у Трампа, поділу світу. Це може бути Ялта-2 або Мюнхен 38, як я вже казав багато разів. Вони хочуть поділити світ, і вони в цьому дуже сильно сходяться. Вони тут на одній хвилі, вони тут абсолютно думають про одне й те саме. Путін хоче в свою сферу впливу залишити колишні республіки Радянського Союзу, і щоб сюди не просувалося НАТО, і щоб НАТО взагалі пішло як можна далі від кордонів Росії. А для Трампа важливо, що його розуміють, і ніхто в Раді безпеки ООН не буде дуже клювати за те, що він там зазіхає, умовно кажучи, на Гренландію і мав якісь експансії щодо Панами. Ну, Панаму якось розрулили дипломатичним шляхом. Вона взяла на себе зобов'язання, що більше дружити, умовно кажучи, з китайцями і підпускати китайців до Панамського каналу не буде, буде залишатися нейтрально, ніби вони про це домовились. Ну, от так от десь. Тому це однозначно перемога Путіна.